6 квітня – день, коли на одній території країни пануватимуть дві різні пори року. Арктичне повітря, що увірвалося з півночі, принесло із собою снігопади та морози на заході, в той час як теплі південні потоки огортають східні регіони майже літнім теплом. Чого чекати? Детальний прогноз для кожного регіону допоможе вам підготуватися до будь-яких сюрпризів природи. На Київщині температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі очікується -1. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 5 градусів тепла, а вночі буде -2. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі опуститься до -2. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується сніг. На Сумщині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 2 градуси. Вітер західний, швидкість 2 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з можливим невеликим дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, очікується дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Пориви до 11 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність, можливий невеликий дощ. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. День буде з розсіяною хмарністю, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільна, очікується невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, видимість буде обмежена туманом.
У Херсонській області температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду, спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У Криму температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, можливий короткочасний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі буде мінус 6. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується похмурий день зі снігом. В Івано-Франківській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність зі снігопадом. У Тернопільській області температура вдень залишиться близькою до нуля, а вночі очікується мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, прогнозується невеликий сніг. Такі зміни погоди потребують особливої уваги. Щоб завжди бути в курсі подібних погодних аномалій та вчасно підготуватися до них, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Ваша підтримка допомагає нам надавати найточніші прогнози. У Чернівецькій області температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з невеликим снігом. У Закарпатській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Рівненській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 4. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, прогнозується сніг. У Волинській області температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі буде мінус 4. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, очікується сніг. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі впаде до мінус 3.
Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода зі снігом. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі буде мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде суцільна, очікується дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується повністю хмарне небо з можливістю невеликого дощу. У Черкаській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Квітень продовжує дивувати нас контрастними погодними умовами в різних регіонах країни. Будьте уважні до прогнозів та одягайтеся відповідно до погоди у вашому регіоні. Не забувайте підписуватися та ставити лайки, щоб отримувати найсвіжіші прогнози погоди. До нових зустрічей!